Вітаю вас, любі діти! До вашої уваги заняття з правил пожежної безпеки. Тема 7. Запобігання виникненню пожеж від електричного струму та правила гасіння таких пожеж. Дії учнів при пожежі. Щоб не виникала пожеж від електричного струму, необхідно ретельно прочитати інструкцію користування електроприладами і виконувати поради. Причини виникнення пожеж від електричного струму. Перевантаження електромережі. Руйнування ізоляції. Коротке замикання. Порушення правил експлуатації електроприладів. Поганий контакт. Недбалість людини. Для запобігання ушкодженню ізоляції та виникненню коротких замикань і як наслідок пожежі не дозволяється зафарбовувати шнури та дроти, вішати на них будь-що. Не дозволяється допускати зіткнення електричних дротів з телефонними, телеантенами, гілками дерев і покрівлями споруд. Не дозволяється довільно вбивати в стіни цвяхи. Це може призвести до пошкодження схованої ізоляції. Не дозволяється самостійно здійснювати ремонт електророзеток, переносити електропроводку. Якщо електроприлад загорівся, спробуй діяти за такою схемою. Обмотай руку сухою тканиною, витягни вилку з розетки, накрий палаючий предмет ковдрою, повідом дорослих про пожежу.
Якщо знеструмити електромережу неможливо, то слід пам'ятати, не можна застосовувати для гасіння воду та пінні вогнегасники, можна лише порошкові. А ще для гасіння займання електроприладів можна використовувати пісок, сіль, пральний порошок. Дії учнів у разі пожежі. Під час виникнення пожежі у школі учні мають виконувати накази і розпорядження вчителів. Не можна ховатися у кабінетах, туалетах тощо. Під час евакуації треба поводитися організовано та не піддаватися паніці. Після виходу на вулицю не розбігатися. А зараз перевіримо, як ви зрозуміли цю тему. Розумнички, у вас все вийшло. До наступної зустрічі!